Сергій Надал провів зустріч із виборцями. Кандидат на посаду міського голови Тернополя виклав основні тези передвиборчої програми та поспілкувався з тернополянами на болючі для них теми благоустрою міста.
Це є не просто програма, це є наш план дій, який ми будемо виконувати, прийшовши до міської ради. Програма ця створена відповідно до загальноукраїнської програми захисту українців і спираючись на той передовий досвід правих європейських партій, які є сьогодні в розвинутих країнах Європи.
Присутніх на зустріч у філармонії особливо цікавили питання вивезення сміття з міста, масове відкриття інтерактивних клубів, встановлення індивідуального опалення та пільги у транспорті.
Запрошую до слова члена політради Всеукраїнського об'єднання. Протягом першого місяця роботи команда «Свободи» в Тернопільській міській раді зробить наступне. Перше. Безкоштовний проїзд пільгових категорій. Скасує незаконне рішення Тернопільського міськвиконкому, яке обмежує кількість пільговиків в маршрутках. І коли часом заходиш в то саме маршрутне таксі і дивишся, як проситься упівець ветеран або старенька бабуся, візьміть мене, я тебе не можу взяти, бо вона вже четверо сидить, то деколи серце обливається кров'ю. Підігрів тротуарів. Це є реально, це не є дороговартісна технологія, ми вже вивчили технологію, як це робиться. Під бруківку, яку зараз стелять, закладається або електричний дріт, або ставляться трубки з антифризом, які постійно функціонують, проводять обігрів. Таким чином не потрібно робити прибирання снігу. Безкоштовно для тернополян за рахунок місцевого бюджету встановлення дахових котелень у багатоповерхових будинках. Встановимо цілодобове постачання гарячої води безкоштовно для жителів. Встановить теплові лічильники, що дозволить тернополянам сплачувати лише за фактично спожите тепло у квартирах.
Усі пункти програми Сергія Надала розбиті на часові проміжки, аби вже після першого місяця роботи кожен тернополянин міг перевірити їх чітке виконання.